Друзі, всім привіт! Мене звати Лена і ви на моєму ігровому каналі. І сьогодні моє перше відео. Так, сьогодні моє перше відео. Одразу прошу вас підписатись на мій канал, поставити лайк і коментарі пишіть теж. І так, я просто люблю грати ігри, я люблю грати в Sims. І я ще є модератор в однієї прекрасної, прекрасної дівчини, яка теж грає Sims ігри. Я настільки люблю інколи грати ігри, що вирішила з вами поділитися теж цим, як я граю. Я не є якийсь профі в Sims, але просто от як люблю, так і граю. І так, я придумала челендж. Челендж називається «Захоплення світу Sims. Інопланетна династія». Це перше покоління, посол зірок, приземлення. Я такого челенджу, чесно, не бачила. Можливо, він десь і є схожий, але це я придумала сама. І так, в нас це перше покоління, це наша сімка Селена Небулус, і вона вже як півгодини тут на планеті Sims сидить. І так, це наш участок. Ми не маємо грошей, і ми, як ви бачите, взагалі в Evergreen Harbor просто в жахливих умовах нас поселили просто іздівательськи. Нас прислали сюди, і задача наших трьох поколінь покорити світ Sims. І в неї яка задача? В неї задача, по-перше, в неї нема грошей, так? По-друге, досягнути максимального рівня слави, побудувати на цьому участку будинок. Ми не маємо права звідси виїхати, поки ми тут не побудуємо будинок. І досягти максимум репутації, розвинути навички, харизма, акторство та медіапродукція. І жоден Sims не має дізнатися взагалі, що ми інопланетянки. Ми вже тут почали комунікувати з сімсами, які тут живуть. Але ви бачите, в нашої сімки взагалі настрій не дуже. Он там ще якась побігла. І будемо зараз з вами, по-перше, з кимось знайомитися ще, тому що нам треба стати суперпопулярними. І по-друге, нам треба якусь їжу якусь позбирати, бо це жесть, <laughs> у нас немає грошей. Тому, якщо вам цікавий такий челендж, то друге покоління, там будуть інші правила, там треба буде досягти влади, там буде політик і маніпулятор. І якщо вам цікаво, я розпишу по кожному поколінню, а зараз ми починаємо наше перше покоління. Мені вже дуже хочеться пограти, бо я дуже люблю таке, що там прям жестяк, нема грошей, нічого немає, я прям це обожнюю. Будувати я не вмію, Ну, будемо з вами старатися щось будувати, можливо, ви мені щось будете підказувати. Тобто, давайте ж поїхали.
Fabi Narble.
Ага, ну ми тут поки що спілкуємося, тут якийсь такий...
Nisoda Sabarano?
Угу. Давай поговоримо з тобою. Ось ми миші, в нас під лавкою миша бігає.
Ah. Frosh. Wuni.
О, добре, що вона цього не побачила. Це, звичайно, жесть.
Ah.
Угу.
Well, trip sustain.
Не сподобалося мені.
Huh?
Пішов, ну йди, іди, щасливої дороги тобі.
Floopy. Oh, and
Окей, зараз підемо щось шукати. І так, я подумала, ого, тут прям така в нас тусовочка. Вау, ну давайте з ними познайомимося теж. А ти чого розстроєна? Ельфаба, ти чого розстроєна?
Ah. Oh.
Не знаю, вони двоє там верховні маги якісь в світі магії. І так, це що таке? О боже, я думала, це миша, а це кульочок летить. Я, чесно, не знаю, от де це збирати. Зараз я так пройдуся. Отут ніби можна щось... І чи взагалі є що тут збирати? Можливо, нічого немає. І я думала, як? Ага, значить, вона там спілкується з ними, ну добре. Ага, копати, прекрасно. Я думала нам купити якусь гітарку і тоді вже будемо співати, щось виступати, тому що ми маємо бути популярними. І я подумала, хай вона співає у нас. Ну, клас! А на що нам копати, з кимось говорити? Давай повтикаємо в телефон. Молодець! Молодець! Нічого не скажеш. А ти не думаєш, що тебе накаже начальство? Собі довольна вже. Давай біжи. Так, перепрошую. Оп, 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 оп. Давай побігли, побігли. Скоріше трошки, прошу. Копати будемо. Ну да, давай повтикаємо в телефоні обов'язково.
<laughs> Nuku stay.
Ну, в тебе просто істеричний сміх. І так, значить, камінь о 57 мільйончиків. А ми можемо извлечь окаменелость? Блін, якщо я зараз із 85. Клас. Продаємо.
Так. І так, значить, я вирішила. Та вже не будемо з нею іздіватися. Хай в неї подорожі будуть безкоштовні. Хай їй інопланетна ця от тема зробить просто безкоштовний квиток на проїзди. І давайте відправимося. Ну, давайте подружку нашу візьмемо вже. Відправимось в мусорки пораємося. Це тут, напевно, буде мусорка, а можливо, ні. Зараз подивимося. Сміттєбак. Нам треба... Ей, ти чого колпак на голову надів? Ти чого, чувак? Давайте йому комплімент зробимо і їй. Бо вони якісь розстроєні тут стоять, задихаються. По-перше, давайте їжу пошукаємо. По-друге. Будемо шукати зараз. Ну, що зробиш? Що зробиш? Нам треба побудувати якесь житло мінімальне. У нас нема їжі. Взагалі, капець просто. У нас кинули в жахливі умови. Я думала, тут хоч якийсь унітазик є, попісять сходить. Нема унітазика. Так, друзі, обов'язково підписуйтесь на мій канал, бо я просто з максимальним натхненням записую відео. Ну, сподіваюся, екран не дергається. <laughs> Якщо щось не так, то ви мені кажіть, бо я ж не профі, я просто профан, який любить дуже Sims 4. Так, ну давай, моя хороша, давай, що там? Що там ми знайдемо? Ага, часник. Ну, окей. Та нема коли болтати, нема коли болтати. Часник, в принципі, можемо посадити. Окей, зараз посадимо. Не знаю, як він в таких умовах екологічних там буде рости в нас.
Ooh.
А ми ще не можемо голосувати? Ну ок, я не можу подивитись. Да уж.
Huh.
Ліжко.
Ooh.
О, це клас. Ми, значить, будемо мати де спати.
Woza. Lima.
Я вже знаю, що на заставку поставлю. Так, треба віддалитись, зроблю скріншот. <laughs> А, це прикол. 3 сімаліона.
Так, напевно, я, можливо... Только из мусорного контейнера. Ну, конечно. Ну, а що ти думала? Що ти думала? Що це тобі так просто потрапити на планету Sims? Давайте їжу ще пошукаємо. І так, у нас... Я не знаю, чи є українська мова взагалі. Якщо ви знаєте, то скажіть, може я поміняю. Ну, досуг у нас впав, і гігієна у нас впала, і просто жесть в нас відбувається. Але треба ще шукати. Треба ще шукати. Давай, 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 давай. Так, що тут у нас є? Нічого нема. Треба явно голосувати за комплекси мір і якось приводити це місто до порядку, бо нема ради. Ой, давайте попробуємо проголосувати, я не знаю. Ага, жвачне растіння. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні, мені смерті нашої не треба, я його продам. Давайте зразу ж. Продали.
Samzo.
Іди голосуй. Іди, моя хороша, голосуй, давай. Клас. Ой, 8? Не поняла. Ага, добренько. Давай з тобою познайомимось, пірсінг. Ми зараз ще на мусорку поїдемо. Давай, іди з пірсингом знайомся. Не хочеш? Ага. О, вона йде мусор викидати. Давай, давай, викидай. Так, шукаємо їжу. Ми з нею потім познайомимося. Давай, давай. Все, наша мусорка. Давай. Нема. О, виноградик. Оця викинула виноградик. Давай відправляємося з нашими друзями. Ей. Ну, ця не хоче їхати з нами. Відправляємося, значить. Відправляємось. Ми вже хочемо пісяти і помитися. Відправляємось ще кудись. От ось сюди. Тут би мало щось бути, правда? І тут. Я от не знаю, чи тут є. Ну, тут може бути швидше за все. Давайте відправляємося. <gasps> Нічого нема. Давай йому пожалуємося. Це взагалі підліток. Він нам не цікавий, але, можливо, у нас очки влияння виростуть. Нам ще треба завести якогось чувака, щоб народити дитину, але поки що не зараз. Не в цих умовах. А, капець. Тут ні рибу не половиш, ні нічого.
Так, ну я думаю, що нема коли тягнути. Треба брати і відправлятися. Угу, цієї нема. Ок. Відправляємося далі. О сюди. Можливо, тут щось буде. Подивимося. Подивимось. Дивіться, тут навіть тут жахливо. Більш-менш в нормальному районі. До чого вони... Ладно. О, ми можемо попісяти. Це прекрасно. Ти не можеш туди зайти?
Oh, slip home, Barlene.
А чого? Ну так можеш же ж. Давай пісяй. Так, руки помиємо. Почистимо зуби 2 рази. Та в нас шикарне життя. В принципі, я думала, буде гірше. Ми досить швидко, більш-менш... А ну, яке суспільство? Всі втикають в телефони. Ок. Давайте помиємо ручки. Так, звісно, ми не будемо знімати рукавиці і помиємо руки. А як же ж? Почистимо зуби. У нас гігієна дуже помало росте. Можна набрати стакан води і випити, але я боюся, вона отравиться тою водою і помре. Ага. О, вже все. М'ятна свіжість. Прекрасно. Ну, давай. Давай, раз, два. Раз, два, раз, два, раз, два. Почистила, почистила. Еклер? Не будемо того їсти. Ти здуріла? Це... О, ми зараз викинемо тарілку в смітник. Ха-ха. І пошукаємо меблі і декор. Я не зрозуміла, ми ж знайшли ліжко. Чи воно в нас отут? О, окей. Давайте читерством трошки позаймаємося. Ну, це, в принципі, така сама заставочка дуже-дуже прикольненька може бути. Ого! Ну, давай ще пошукаємо. Так, все погано. Ну, я... Ти що, прикалуєшся з мене?
Так, який це виноград? Звичайний. От його залишимо, потім його з'їмо. Оцю фігню ми продаємо. І часник ми посадимо. Зараз ми почистимо зубки і вертаємося додому, будемо ще з нашим другом поспілкуємося. Так, давай. Ідемо, потрендим трошки, настрій собі піднімемо. Угу, виноградик.
Zatork! Karungia Zaffel! <laughs> Pleva!
Ми можемо виноград посадити. Добре, вертаємося додому. Все. Фух, ми вернулися додому, в нас просто жесть. Я не знаю, я не знаю. Я думаю, нам треба по-любому посадити цей виноградик і чесничок. Давай тут десь посадимо. Отут. Я сподіваюся, вона зможе це посадити. Давай посадити. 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 Давай посадимо.
Nukum stay.
Ну, тобі дуже весело. Я б на твоєму місці так не веселила, звичайно. Часник сади.
Lorraine Benor.
Полити. А це не полити, да? Ну ок, поливаємо.
Oh.
Ну, ти кашляєш.
Oh.
О, Боже. О, повітря жахливе, повітря жахливе, просто. Отвратительный воздух. Давай повтикаємо в телефон. Телефон, ну, але телефон є у нас. І так, в нас є 391 сімаліончик. І в першу чергу нам треба... Ага, у нас є ліжко. В нас є ліжко. Це супер. Ну, я зараз думаю, що треба було його просто продати, це ліжко. <gasps> Капець. Капець. Я тільки що втратила гроші. Я в шоці. Я в шоці. Ну ок. <laughs> Так, добре, давайте щось придумаємо, на чому спати ми можемо.
На чому ми можемо спати? А палатка, є якась палатка? Палатка 400. Блін, я би могла зараз купити. Це капець. Я реально могла зараз купити. Я не можу їй купити палатку. Добре, ми... Я не знаю, що робити. Так. Ну ок, ми можемо купити, в принципі, якийсь пеньок. <laughs> Давайте купимо пенька. Давайте купимо пенька, як думаєте? Ну, а чого ні? А чого ні? Так, гриль. Ми можемо купити холодильничок. Я навіть не знаю, на що потратити наші гроші. 390. От, в нас є такий морозко за 145 мільйонів. І я вважаю, це прекрасно. Купляємо. Купляємо. Далі. Хто знає, де в нас що? Де в нас кущі попісять? Де в нас кущі на попісять? О, все, кущ купили. Зараз десь в кутик його поставимо, щоб не смерділо. 191 ще в нас є. Угу. Так. Диванчик, диванчик, диванчик. Тахта, символ, ствол дерева. Комфорт. Блін, я зараз куплю, а на ньому не можна буде спати. І я це переживаю. Здрімнути. Мені треба щось таке, щоб можна було здрімнути на ньому. Вже на ліжко мені не вистачає. Можна купити душ якийсь. На душ мені не вистачає. Я в отчаянні. Я в отчаянні. Ми купили в результаті просто холодильник і кущ. Та ладно, я собі куплю зараз якусь лавку. А, нам треба купити сміттєвий бак. От бак для сміття. Нам це точно треба. От. Ми будемо мати куди це все викидати. Ладно, я хочу отакий бак купити за 540 контейнер. Поки що куплю отаку просто отаке сміття, щоб ми це мали де викидати. Не знаю, можливо, це нелогічно. Можливо, це нелогічно, і я не буду купувати. Ладно, давай купимо стільчик і Ну, реально, все, купляємо лавку, купляємо якогось пенька. От тут на цьому можна би було здрімнути, я так думаю. От і буде у нас пеньочок. Все, і кущик отут. Прекрасно. І ми ще столик навіть можемо купити. Отакий. Чудесненько. Ну, давай, що ми тут? Ми тут можемо вздрімнути, і в нас ще 26 залишилося. А ну, давайте попробуємо. Можливо, я зможу купити сміттєвий бак. Зараз попробуємо. Такий. Подивимось. Чи можна буде щось туди викинути? Детская корзина для мусора. Окей, окей. А ну давай. А ну давай поїмо щось. Поїмо. Значить, всі закуску. Овсянка. Давай. Давай зараз сядемо, відпочинемо. В принципі, ми вже зробили дуже багато. Дуже багато ми зробили сьогодні. Ти впевнена в собі. Я вважаю. <gasps> У нас зменшилось грошей, а там не безплатно, да? А, це корзину я купила. Я вважаю, ми прям постаралися. Я б навіть купила ще якийсь нам... У нас прям вид просто. Просто шикарний. Давай ти викинь. Я що, за тебе викидати буду? І сідай. Сідай, і ми просто зараз ось такі, у нас зараз роздуми. Ми сидимо з прекрасним видом на... Вже ніхто не сидить, вже вона заснула. Але я вважаю, що можна нам зробити перервочку. І в наступній серії ми з вами будемо ще десь збирати грошики. І я планую поїхати поспівати десь і все-таки набувати нашої популярності, бо в нас з вами дуже-дуже багато роботи. І так, у нас зараз гігієна низька і досуг, не знаю, як правильно буде досуг. І з таким видом шикарним, там у нас якісь вогники блистять заводські, тут у нас річка Вонючка, фонарики, у нас просто темнота, темнота. Ми спимо на лавці, навіть не на лавці, на дереві, біля пеньків, кущиків і власного холодильника, що я вважаю вже немалим досягненням. Отже, друзі мої, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Я планую грати не тільки Sims, але різні ігри. Якщо у вас є ідеї, які можна ігри пограти, то давайте пишіть мені, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал і хорошого вам дня!